Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вашій увазі відеоурок номер два «Привітання та ввічливі слова». І я взагалі-то вважаю, що жести на цю тему повинен знати кожен. Тож починаємо. Як же привітатися жестовою мовою? Є багато варіантів. І зараз я всі їх покажу. Привіт! Привіт! Добрий день! Добрий день! Доброго ранку! Доброго ранку! Добрий вечір! Добрий вечір! Спокійної ночі! Спокійної ночі! Вітаю! Вітаю! Бажаю здоров'я! Бажаю здоров'я! Дякую! Дякую! Вибач! Вибач! До побачення! До побачення! До зустрічі! До зустрічі! Гарного дня! Гарного дня! Будьте здорові! Будьте здорові! Дякую вам за перегляд і за те, що вчите українську жестову мову разом зі мною. До зустрічі!